Дякую дуже вам. Будь ласка, Гущук Ігор Віталійович, експерт реанімаційного пакету реформ у групі "Реформа охорони здоров'я" за напрямом "Громадське здоров'я". Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні учасники парламентських слухань, дозвольте передати вам вітання від колег з реанімаційного пакету реформ, в тому числі щодо консенсусного рішення Комітету Верховної Ради по автономізації закладів охорони здоров'я. При цьому експерти, громадські активісти наголошують про необхідність включити між першим і другим читанням до законопроекту положення щодо термінів його виконання, яке на даний час відсутнє, інакше складеться враження, що реформа є необов'язковою. Тепер щодо розбудови системи громадського здоров'я. Мене як фахівця з громадського здоров'я, який все своє професійне життя віддав профілактичній медицині, надзвичайно хвилює питання здійснення реформ в цьому контексті. Всі ми бачимо, що на сьогодні профілактична складова в діяльності галузі практично нівельована. Відсутня чітка державна політика в сфері громадського здоров'я, а функції з десяти основних, які визначені ВООЗ, що здійснювала Держсанепідслужба, яка на даний час практично знищена, виконується в Україні фрагментарно різними міністерствами, центральними та місцевими органами виконавчої влади, науково-дослідними установами та іншими інституціями. Як наслідок, заходи дублюються, кошти використовуються неефективно і основна мета – продовження життя і зміцнення здоров'я населення – не досягається. Через це при організації нової національної системи охорони здоров'я питання щодо розбудови системи захисту громадського здоров'я повинні бути ключовими. А принцип охорона здоров'я в усіх політиках держави має бути віднесений до фундаментальних принципів діяльності міністерства. Хочу зазначити, що наразі проблеми, які існують у сфері захисту громадського здоров'я, створюють загрозу національній безпеці держави і потребують оперативного вирішення. Акцентую вашу увагу на те, що держава, здійснюючи заходи щодо зменшення тиску контролюючих органів на бізнес, повинна забезпечити захист життя і здоров'я своїх громадян від ризиків негативного впливу шкідливих чинників середовища життєдіяльності людини. Для вирішення вказаних проблем та розбудови системи захисту громадського здоров'я в Україні необхідно підготувати та прийняти відповідні нормативно-правові акти. Це концепцію, стратегію, закон щодо по громадському здоров'ю і через запровадження базового цього принципу охорона здоров'я в усіх політиках держави, що, власне, і передбачається проектом закону про засади державної політики охорони здоров'я, який майже місяць назад обговорювався на круглому столі, який був організований Комітетом Верховної Ради. В цьому випадку утворення національної інституції в складі МОЗ, яка буде мати функціональну дотичність до всіх сфер середовища життєдіяльності людини, є логічним кроком у дотриманні вимог Конституції, де людина, її життя і здоров'я вважаються, визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую вам. Шановні колеги.